Позови меня.
Меня, сука, блядь. И те, которые, сука, будут в аду, траха, блядь. И
На YouTube побачив відео, в якому розказували, що квантове скло в якості твердого електроліту дозволяє отримувати з акумулятора п'ятсот ватт на один кілограм ваги.
Там C A T L заявила о рекордных показателях плотности энергии до пятисот ватт-час на килограмм. Батарея основана на новом научном открытии под названием квантовое стекло. Квантовое стекло стекла. Технология квантового стекла дает C A T L преимущество перед другими конкурентами, которые также разрабатывают твердотельные батареи.
Ну, зробив невеличкий такий зразок, думаю, провірю. Е, да, е, катод, анод, твердий електроліт, квантове скло. І дійсно напруга у нас один і два вольти е, між такими кусочками показує. Ну, один і дев'ятнадцять, майже один і два. Вірніше, один, сто дев'яносто, сто вісімдесят дев'ять. один і два вольта – це твердий електроліт, квантове скло. Зараз ще другий протестую. Ось у мене другий зразок. Я його наляпав прямо на кусок е, такого пластика. Зараз протестуємо його. Тобто оце скло, да, його не видно, воно там висохло, тоненька плівочка така. А напруга трошки просіла, було один і два, стало один сто вісімдесят. Дивно, то, тобто воно нестабільно тримає і навіть ще дужче просідає. Тобто цей зразок квантового скла не зовсім підходить. Зразок квантового скла номер два видає, генерує один нуль вольта. Да, один нуль. Тобто по ефективності обидва зразки майже одинакові. Продовжуємо експерименти із квантовим склом.
No mercy.